Це територія на відстані близько 1 кілометру від Румунії. А ось такі запряжені конями підводи прямували до україно-румунського кордону. Чотири вози до країв завантажили ящиками з цигарками.
Було затримано 6 осіб та 4 підводи, на яких перевозили близько 100 пакунків тютюнової продукції.
Сьомого контрабандиста довелося ловити. Він втік із лісу і навіть встиг сховатися в будинку сусіднього села. До прибуття поліції помешкання довелося оточити прикордонникам. При собі чоловіки не мали жодних документів. Під час першої розмови з правоохоронцями назвалися жителями Сторожинецького та Глибоцького районів. Втікач же виявився мешканцем села Корчівці. І знав ліс найкраще, адже за сумісництвом контрабандист працював лісником місцевого лісництва. Про спробу провезення цигарок прикордонники знали заздалегідь завдяки отриманій раніше інформації і влаштували засідку для перевізників. Нині ж контрабанду прикордонники вже назвали однією з найбільших партій серед колись затримуваних вантажів тютюнової продукції. Йдеться про 115 ящиків, а це більше 56 тисяч пачок.
Проводяться заходи щодо встановлення їх спільників. Відносно сигарет їх буде після повного перерахунку передано співробітникам ДФС.
На всіх затриманих осіб склали адміністративно-процесуальні протоколи за спробу порушення прикордонного режиму. За попередніми підрахунками, загальна вартість вилученого товару становить понад півмільйона гривень. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.